Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Сьогодні пойде розмова у нас про готель. Готель італійської мережі Nakai Dhiggiri Resort. Готель, який приймає тільки дорослих, готель, який не приймає родини з сім'ями, такий молодіжний, активний, веселий готель, острів такою великою і активною, багатий на фауну. Да? Готель знаходиться 90 хвилин від аеропорту доїжджати на катері. Він такий готель 4 зірки, який розташований на мальовничому курорті Філіду Атолу. Сам по собі він такий невеликий той готельчик, у нього 45 бунгало, і він також дуже цікавий для дайверів цей готель, бо дуже активний риф красивий, дуже різноманітна природа, акули припливають дуже близько до цього острова. На самому острові живуть лисиці, да, які літають. А також припливають дуже часто тоді черепахи, риф дуже з коралами, він такий цікавий, тому для дайвінгістів це дуже таке цікаве місце і гарний по собі готель, якби я ж кажу, італійської мережі. Він такий 4 зірки, але з високим сервісом, з гарною фауною і з харчуванням. І всі, от навіть сам по собі готель, хоч і невеликий, він такий оформлений у витонченому стилі, з усіма там зручностями. І тут все таки, знаєте, готель <laughs> максимально простий і комфортний, і практичний. Є оці от бунгало, вони знаходяться на самому пляжі, і якби всі вони розташовані так, що невеликі такі якби островок, і воно все дуже компактно, не дуже багатий, тут треба розуміти, бо є люди, які хочуть, наприклад, дуже багатий острів, щоб було якесь, да, там чим займатися. А цей готель, він такий невеликий, але достатньо такий активний. В нього є спортзал, є більярд, є спа, є настільний футбол, є теніс. Також в готелі є один ресторан і бар. І пропонують, працює цей готель по системі харчування, все включно. І так, що він, як в італійській мережі, є акцент на італійську кухню. Такий вибір, можна сказати, і різноманіття не дуже велике, якби вибіру блюд, але все смачно і дуже вихваляють, якби шеф ресторану в цьому готелі італієць. І він, ну, якби дуже смачно готує, і є ресторан, де можна, наприклад, попередньо записатися на один з 5 видів вечер у ресторані на воді. Є в цьому готелі ресторан на воді, і він, оцей шеф італієць, він так презентує оцю свою страву окремо, і це, ну, якби дуже цікаво.
Він розташований ще його якби географічне положення цього готелю, і там йде гавань Тхінатху, вона така, знаєте, славиться своєю цією живністю, тому дуже цікава екскурсії, да, от можна поїхати, подивитися, де є, я ж кажу, види рифів, подивитися, і черепахи, і якби живі корали, і от люди, які просто люблять займатися снорклінгом, і люди, які погружаються з дайвінгом, то це місце дуже якби цікаво. Тому провести якби час цікаво і якби і відпочивати, не дуже там багато людей, маленький острів, смачна їжа і водні всі ці види відпочинку і екскурсій, то це такий один, ну, теж готелі 4 зірки відносно вартості, якості, дуже такий варіант, який ми радимо. Також на території, хто хоче більш там активно якось час проводити, є волейбол на пляжі, є аквааеробіка, є теніс, дайвінг, казали, віндсерфінг, є плавання на каное, є спа-центр, де надається дуже багато видів всіх косметичних і масажних процедур. Також по вечорах є кожного вечора дискотека, яка якби не заважає там, да, людям, які проживають, хочете йдете, хочете йдете. Тому таке, знаєте, на всі, чому якби готелі Мальдів, вони дуже багато людей так помиляються, коли кажуть, що ой, ну там, що ми будемо робити, там нема чого робити, там скучно, там то. Ні, готелі мальдівські, вони знають, який досуг. Звичайно, що це всі ті екскурсії, досуг, це все, що пов'язано з водою. Але наскільки активно можна, я ж кажу, і спортзал, і спортом займатися, і плавати, і подивитися цей підводний світ. Ти коли бачиш це раз, то це, знаєте, не те, що ти раз побачив, і більше тобі не треба. Тобі хочеться кожного разу плавати, плавати, дивитися, і тут акули, і черепахи, і захотів ввечері дискотека на спа, пішов туди. Тому ці готелі дуже мені якби подобаються. Якщо по грошах це такі більш, як по мальдівських, да, цих меркам, він такий дуже, ну, доступний, і з-за того, що він не дуже великий, там дуже якби рідко, якщо планувати свою поїздку, то планувати її заздалегідь і бронювати собі проживання, і можна отримати шикарний відпочинок, як я вже казала, якість, вартість. Дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Приходьте на наш YouTube канал.